Він сподобається абсолютно будь-якому чоловікові. Хоч він супермайстер, хоч він просто домогосподар. Такий набір стане вам у нагоді. По-перше, все знаходиться в одному місці. Як бачите, гарний кейс з металевими замками. У нього не буде бардака на робочому місці, а завжди інструмент буде під рукою і він зможе вам допомогти у ваших задачах. Тут є болгарка, шурупокрут. Всі інструменти дуже якісні, вони мають безщітковий двигун, який забезпечує вам довговічність і надійність в роботі. І акумулятори збільшеної ємності 6000 мАч. Не такі, як у звичайних інструментах, а цих буде вистачати надовго, тому що зараз часто вимикають світло і не завжди можна щось працювати електроінструментом, а саме цими можна працювати тривалий час. Всякі насадочки, сверла, біти, диски, ручки для інструментів, щоб зручно було їх тримати. Ось такий перфоратор, за допомогою якого можна просверлити будь-який бетон. Такий гайковерт. Ним можна прикручувати колеса в автомобілях, можна завинчувати великого діаметру гвинти і таке інше. Дуже якісний, інструменти всі виробництва Чехія, я надаю гарантію на них, сервісне обслуговування також у мене. І такий чудовий кейс.